Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні в мене консервація. Я хочу заготовити салат з огірочків на зиму. Це я от вибрала на своїй присадибній ділянці ці огірочки. Перебрала, бо дуже багато великих було, такі красивенькі залишила. Я їх перемила, склала в цю мисочку і тепер заливаю водою. Отак, щоб повністю огірочки були в воді. І залишаю десь на 2 годинки, щоб вони побули в воді, щоб гірч з них вийшла. Постояли ці огірочки в мене трошки більше, ніж 2 годинки, і тепер, друзі, я їх перемиваю ще раз. Перемиваю і от відрізаю оці от хвостики. Тепер нарізаю огірочки кружальцями. Товщина кружалець десь приблизно 2 мм. От так от. Порізала всі огірочки, а тим часом займуся цибулькою. Тепер до цих огірочків додаю я цибулю. Цибулю я покришила напівкільцями, друзі. Добавляю я цю цибульку сюди. Даю солі, даю цукру, І даю уксусу. Ще можна, друзі, соняшниковою олією брати. Ну, може навіть і потрібно, але я не даю, бо я не люблю, як воно жирне. Я вже потім, коли відкриваю ці салати, то тоді я в тарілці додаю олію. І тепер перемішуємо все до однорідності. І треба дати, друзі, її постояти цьому салатикові. Десь 1,5-2 годинки, щоб огірочки пустили сік. І зараз я піду ще на грядочку, знайду укропчику, ще сюди укропчику добавлю. І, друзі, знайшла ось такий укропчик в себе на грядці. Він дуже пахнючий, буде приємний аромат давати салатикові. Я зараз покришу і добавлю до салатику. Час від часу на протязі цих 2 годин я перемішую цей салатик, щоб він рівномірно просолився, промаринувався точніше. Друзі, я щось ще подумала так і пішла, ще петрушечки вирвала пучечок. І зараз також вкришу сюди в огірочки, цей салат з огірочків. Петрушка також придає приємний аромат і своєрідний присмак стравам. Буде дуже смачно. Постояли в мене огірочки 2 годинки. Дивіться, який він пустили сік ці огірочки. І тепер я буду їх розкладати в баночки. Баночки я попередньо підготувала, помила, щоб вони були чистенькі. І тепер в них буду розкладати цей салатик. Накладаю я отак щільненько, стискаю її в баночці. Розклала салат по баночках, і в мене ще, бачите, скільки залишилося соку від огірків, що вони пустили. І я тепер беру і доливаю в кожну баночку до повної. Цим соком наповнюю.
Якраз мені хватило, друзі. Можливо, кого трошки не хватить, нічого страшного. В процесі стерилізації огірочки ще пустять сок. Так, тепер наповнила баночки, готові до стерилізації. Зараз буду стерилізувати. У велику каструлю я на дно застелила таке полотенечко і поставила ці всі баночки, наповнені салатом, і накрила кришками. І заляла водою, так от, друзі, щоб пойняло, от оце, де це починається звуження йти на горлишко. І тепер жду, щоб закипіло. Після того, як воно закипить, треба буде стерилізувати 10 хвилин. І буду закручувати кришечки. Бачите як? Огірочки мають змінити колір з яскраво-зеленого на такий спокійний, трошки темніший зелений колір. Салатик простерилізувався, колір огірочків змінився, був яскраво-зелений, а тепер дивіться, такий спокійний колір. І тепер я буду, в мене є такий ключик, він старенький, але надійний, і я ним буду закручувати баночку. Баночки в мене, друзі, півлітрові. Я спочатку не сказала, але я так думаю, що ви бачили на відео. Закрутила баночку. І тепер перевертаю її догори дном і ставлю на охолодження. Перед тим закутую в таку курточку. У мене є така спеціальна курточка для таких цілей.
Позакручувала я всі баночки і поставила вверх дном для охолодження. І ось так курточкою прикриваю і закутую з усіх сторін. Так от виглядає моя повітряна баня для огірочків. І воно в мене так стоїть, поки не охолоне. Отак виглядає заготовлений на зиму мною салатик з огірків і цибулі. Друзі, заготовляйте на зиму. Зима довга, потрібно мати запаси. Цей салат дуже смачний, я його вже консервувала. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки і перегляди. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!